Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І поступила така інформація, що Лукашенко їде до Путіна. І так, що сталося? Кажуть, що їде дожимати вже навпаки Путіна. І так, поїздка, це буде завтра, здається, Лукашенко до Москви. Тобто йому вже хорошо, у нього все прекрасно. Угу. Тут, скоріше за все, ви бачите, іде грошова карта. Забаганки. Він їде зі своїми забаганками, щоб ви розуміли. Тобто, виглядає так, що щось пообіцяв Путін, так, їде за своїми забагам требувати. Угу, в своє удовольствие. Дивіться, мої дорогенькі, що я тут бачу? Лукашенко дійсно їде. Хто казав, що він там умирає, хворий. Єдине, що я бачила, хто пам'ятає мої розклади, що він там більше симулірував, ніж щось, якась там хвороба в нього була конкретна. І так, іде требувати назад. В нього були, ну, карта тут зараз не показує, але, значить, якщо їде щось требувати, значить, Путін йому щось пообіцяв. Тепер він їде, якась ось грошова карта в нас тут. Тобто, давай назад. Королева монет зазвичай це королева, якщо ми візьмемо всі чотири карти придворного двора, від пажа до короля, то королева, вона збирательниця. Вона навпаки до себе. Тобто, давай, давай, давай. І ось тут буде жорстко, да, поставить йому навіть, я не здивуюся, так, знаєте, з такою ухмилочкою якось тут поставить йому ультиматум. Давайте, можливо, подивимося, що саме дружній візит, дуже дружній візит виглядає. І так, які саме може бути требування? Ну, Лукашенко, він і хитрий дуже. Значить, у них є якісь домовленості конкретно. Це не просто сказав і в повітря щось сказав, да? Потиснув руку, все, я тобі поможу. Ні-ні-ні, тут у них є домовленості. Дуже добре прораховані. Тобто він їде своє требувати. Зараз подивимося, чи є. Да, трошечки він його прижме. Я тобі території, а ти мені що? А що ж він буде требувати?
Ага. Дивіться, тут, скоріше за все, якісь товари. Якісь товари. Виглядає так, що економіка в обох країнах, тобто, не дуже на хорошому рівні. Наскільки я можу судити по розкладові, хилитається туди-сюди. Лукашенко хитрий. Ось ця карта теж прорахував все дуже добре, він все правильно зробив. І тепер будемо так говорити, що по дві сторони барикади, вони вже не за одною справою. Тобто Лукашенко буде йому казати: я вже не з тобою в човні, я своє виконав, тепер, будь ласка, ти давай сюди. Якось так виглядає. Тут жорстко буде він. Він такий, знаєте, морду будкою. От я навіть бачу його лице, як він з ухмилочкою, давай назад. Ось, і то побистріє. Я не можу чекати, а інакше я пішов. А ви знаєте, тут таке враження, що, ну, можливо, навіть не те, що пригрозить, а так в шуточку. У мене друзів багато, якось так. Зараз ми подивимося конкретніше. Да, він може, ви знаєте, що їхні відносини можуть потеряти, ну, через цю війну можуть втратити, да, Лукашенко може кудись піти інде. Не можу вам сказати, куди. Він мітить кудись. Я так розумію по цим картам, що він кудись мітить. Він має, тобто, запасний варіант. Наскільки я розумію, Лукашенко має запасний варіант і залюбки піде далі. Йому потрібний міцний імператор. Тобто не то, що імператор, а якийсь міцний партнер. Росію він не розглядає, він уже зухвалий став. Я тут бачу, він став зухвалий. І якщо я повернусь до минулого розкладу, що він спеціально грав, що він захворів, можливо, і було щось у нього незначне, але не так, як казали, що отравили, та це, та то, неправда. Тут, скоріше, гра, добре спланована гра. А Лукашенко виявився хитрішим за Путіна, наскільки я можу судити по цьому розкладу. І він має когось іншого на приметі, де він може налагодити ось ці економічний, можливо, якийсь договір, я маю на увазі торгове щось. Ось якось так я це бачу. Щиро дякую, мої дорогенькі, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.